Діти, добрий день, добрий день. Малята, до нас завітала чарівниця осінь і подарувала нам гарні дубові листочки. Погляньте, цей дубочок в моїй лівій ручці червоного кольору, а цей кольору жовтого. Зараз ми з вами з нашими чарівними осінніми дубовими листочками затанцюємо та заспіваємо пісеньку. Віє, віє, вітер, вітер повіває, листячко жовтеньке з дерева зриває, і летять листочки прямо на доріжку, падають листочки і тупочуть ніжки. Віє, віє, вітер, віє, повіває, листячко жовтеньке з дерева зриває, і летять листочки прямо на доріжку, падають листочки і тупочуть ніжки. Ну що, малята, сподобалася вам прогулянка з осінніми дубовими листочками? До побачення!